Дмитрику, Дмитрику, от скажи мені, що я маю з тобою робити? Подивися, в щоденнику. Шість з історії, шість з природознавства, навіть з малювання шість. Що я маю з тобою робити? Що скаже тато, як приїде з відрядження?
Ти вже великий і повинен розуміти відповідальність за свою родину. Що ти зробив в цьому житті? Я в твоєму віці вже мав власні кошти на кіно, на вудку. А ти що зробив? Тільки ти й робиш, що не вилазиш з серіалів і граєшся в телефоні. І їси піци. Що ти зробив в цьому житті?
Нічого, нічого, я докажу татові, що я вже великий і можу сам заробити гроші.
Привіт, Дім, я знаю твою проблему. Ти хочеш заробити гроші. Ми недавно грали з Козовою і заробили гроші. У нас захворів воротар, і ти можеш замість нього постояти. Ти згоден? Пішли.
Рухаємось до м'яча, від м'яча. Два дотики, прийняв, віддав. О, прийшов наш новий воротар Діма. Зараз подивимося, на що він здатний. Стаємо в колону по одному і виконуємо удари.
Раз, два, три. Хто найкращий воротар?
Назад.
Діма! Хто найкращий ловеня? Діма! Хто найкращий футболіст? Ді! Ді! Діма! Раз, два, три, чотири, п'ять!
Трошечки допомогло. Шановний Дмитре, ну як можна нехтувати своїм здоров'ям? Яка ваша вагова категорія? Ви забули? сімдесят кілограм. Ну це ж Віталік тридцять кілограм. Ну я не знаю, ви так чудово граєте на акордеоні.
Ну, ви могли би бути музикантом, писати музичні твори, опери. А як гарно ви малюєте? Могли би стати художником. А пам'ятаєте, як гарний віршик ви написали ще в початковій школі, як всім подобалось? Могли би писати поезії. Ну, зрештою, могли б стати маркетологом. Ну, професійним футболістом.
Ну нічого, не вийшло з футболом, вийде з танцями.
Сначала вот так, куда ты руки суешь? Так от любой суеты по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги держись сильнее давай. Ногами шевели и рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед.
Я робити два часа одну годину, маю двадцять гривень мінімум. Я хочу стати хореографом.
Це важко, але можливо.
Давай спробуємо.
Ти тан- тан- танцював раніше?
Так.
Покажи. Ну, давай я тобі покажу один рух, а ти спробуєш повторити. Ну, навчитись танцювати важко, але спробувати можна.
Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги.
Ну, Діма, на рівні з дітьми ти танцюєш непогано, але щоб їх тренувати, цього недостатньо.
Слухай, Вадим, футбол все би було би добре, якби б не великі ворота. Танці, вони всі якісь там гнучкі, ніби безхребетні.
Ну, може, будеш малювати?
Привіт, Дмитрику. Тобі подобається?
Ага.
Я чула про тебе, ти хочеш заробити гроші. А ти можеш заробити на малюванні.
А це дорого?
Ну порахуй сам. Акварель недорога, але треба ще й пензлики, і палітру, і папір.
Я розумію, але я маю на увазі, чи твої картини, яку в тебе хтось купляв.
Ні, мені жалко продавати свої полотна. Ще до цього я ще не дуже доросла. Мені не можна. Я малюю п'ять років, по три, по чотири години в день.
Дмитрику, чому ти такий сумний? А, знаю, знаю я твоє бажання.
А ти чим займаєшся?
Я вчуся, танцюю, а також працюю кореспондентом в газеті міста.
А тобі це подобається, ну, писати?
Звісно, подобається. Журналістика — це дуже цікаво, це захоплююче знайомство з новими людьми.
Хоч тобі тут повезе, бо мені тут нічого не світить.
Чому ти так думаєш? У кожної людини є свій талант. Варто лише спробувати.
Слухай, Вадим, танці не вийшли, футбол також, журналістика і малювання – нічого. Може б я пляшки і макулатуру здав?
Та це копійки, але можна попробувати.
Пішли. О, точно, макулатури. Потрібно здати, тато вже рік просить здати його газети, мама свої журнали, а я і, напевно, свої книжки здам. Цікаво, де мій улюблений пакет?
Дешево сьогодні макулатура копійки коштує, але треба пам'ятати приказку: копійка гривню береже. Макулатуру здав, книжки здав. Перший раз буду і цим задоволений. Алло, Сергій?
Діма, мій брат просить за нього рекламки розклеїти. В нього терміновий залік, платить п'ятдесят гривень. Згоден? Звичайно, це важко спочатку, але міські діти багато ходити не звикли. Але це ж хороший заробіток для початківців. Багато знань не треба. Треба лише клей, міцне взуття, хороший настрій і вперед. Брат просив все робити по інструкції. Клеїти треба у спеціально відведених місцях. Тоді твою працю буде легко перевірити.
Слухай, Влад, підскажи, як гроші заробити. Я що тільки не пробував, не виходить.
Не переживай, заробиш. От я влітку й не думав заробити, але приїхав до бабусі, а в них город такий, сад такий, кури, гуси, роботи, руки відлітають. Дядько й не має куди вгору глянути, свиней годує, а тут ще й сусіди травичку просять покосити. Я й покосив тракторцем, нічого. А думаєш, легко? Зате заробив ще сто гривень.
Так це коли буде?
В серпні можна вже збирати яблука, всі підряд збирав. В травні, в кінці травня можна вже першу кість збирати. Але нічого, заробив ще сто п'ятдесят гривень.
Але це буде в серпні, а мені потрібно вже.
Дмитрику, вставай, я йду на роботу. Будеш цілий день сам.
А тато вже пішов на роботу.
Дмитрику, тато ж відряджені. Так, дивися, поки що пий чайочку з печенькою. В холодильнику, слухай мене, в холодильнику суп, макарони, ковбаса, салат. Їж і відпочивай. Канікули же ж.
Як? Канікули?
Дмитрику, я бачу, ти вже геть перепрацювався своїм навчанням.
Коли ж, мамо, сміття я викинув, в тебе чистий одяг.
Та Діма, та він не дуже такий вже чистий, я потім їду до бабусі в село.
До бабусі я з тобою.
Я навіть не знаю, сину, подивися, на вулиці так холодно, стільки снігу випало.
Нічого, а бабусі хто відкинув сніг? Я. Воду принесу теж я. Бабуся ж нам сир дає, молоко, називається бартер.
А вчитися коли будеш?
І вчитись буду, шість балів, це як-не-як п'ятдесят відсотків. А чом би і не вчитися на вісімдесят, дев'яносто? Мамо, ти не переживай, в травні я з тобою і поїду і город садити, а літом яблука збирати і траву косити. Я ж вже великий, правда?
Правда?